Ми спілкуємося з представниками в інших державах. Ну, давайте я так не хочу там якось, не ж буду жалітися і порівнювати, да? Але в, ми, ми би були, наші виборці, всі були би просто шоковані, знаєте, просто розрив би шаблонів відбувся, якби дізналися, яке відбувається там фінансування членів парламентів і на якому рівні. Ми кажемо, та вас би спалили в Україні взагалі.
Один приклад. Один приклад. Скажіть, будь ласка.
Ну, наприклад, е, значить, парламент Франція.
Країна скільки отримує?
У мене є один друг, він, значить, депутат е, з островів французьких.
Давайте так.
Значить, і він, е, йому оплачують кожні два тижні, парламент оплачує літаки в дві, в два боки, в дві сторони, е, е, виключно бізнес-класом.
Так.
От, значить, оплачують йому всі, е, значить, проживання в, в Парижі і так далі.
Угу.
Тобто там добові, е, там коли він їде на округ, йому оплачують добові. У нас навіть такого, тобто ти, ти, ти по дефолту, а, а о, фінансування у них щось трошки більше ста двадцяти тисяч євро в рік.
А скільки він отримує зарплатні?
В рік. Угу.
Тобто це так більше середнього, це більше середнього, це десять тисяч виходить.
десять тисяч євро в середньому. Та, ну на місяць, так.
Да, на місяць, тобто це, це так більше середнього по Франції.
Ну, пане Олексій, ви проголосували би, якби зараз таку пропозицію ваші колеги з парламенту висунули?
Якби, якби в Україні було таке В В П, як у Франції, і, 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 і доходи, я думаю, що це було би справедливо.
І війни не було, напевно.
Ну, ясно, просто ми про це не говоримо, знаєте, нам дають сім тисяч гривень на, на бензин. От. А, наприклад, я, я округ представляю, це не так далеко від Києва, чотири...
А куди ви їздите?
Кременчук.
А.
Да, от, це чотири години, мені вистачає тільки туди-назад. Тобто один раз я можу з'їздити в, на, до своїх виборів.
Угу, угу. А у вас автівка яка?
Шкода, тобто а, звичайна шкода українська.
Не дуже така прожерлива, так?
Ну, не, взагалі не прожарила, економна, але тобі треба поїздити, там велика територія, з людьми позустрічатися, да? Ну, uh-huh. якби, ну, скільки, знаєте, як це, вимагати треба стільки, скільки ти даєш людині. Тобто це буде справедливо.
Більше відео дивіться на ютуб-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.